Усім привіт! А в цьому відео ми розглянемо реальний приклад використання Pytest Фікстур. Ми будемо працювати з програмою, написаною за допомогою бібліотеки Selenium, яка може виконувати дії в браузері. В рамках цього відео ми будемо тестувати майже справжній інтернет-магазин на браузерах Chrome та Firefox. Тож очікується, що Selenium вже інстальований на вашому комп'ютері, і ви вже готові запускати сценарії з використанням цієї бібліотеки для зазначених браузерів. Спочатку подивимось на програму, яка буде керувати браузером. Це звичайний скрипт, який послідовно виконує найпростіші команди в Selenium. Запустити браузер, перейти на сторінку по U R L, знайти елемент на сторінці, знайти елементи на сторінці, перевірити текст елементу, клікнути на елемент. Жодних супер-пупер O O P, PageObject в даному прикладі не використовується, бо це, власне, не тема сьогоднішнього відео. А якщо ви хотіли би побачити більше відео по бібліотеці Selenium, дайте знати у коментарях до цього відео. У нашому прикладі ми тестуємо інтернет-магазин. Логінимось користувачем, дивимось, скільки товарів присутньо на сторінці, додаємо два товари до корзини і переходимо на сторінку оформлення покупки. При оформленні покупки заповнюємо форму, натискаємо кнопку Continue, підтверджуємо покупку. І по завершенню процесу покупки нам потрібно переконатися, що корзина тепер пуста. Власне, в останньому блоці коду ми намагаємось знайти елемент, якого нема на сторінці, тому очікуємо перехопити помилку No Such Element Exception. Запустимо цю програму і подивимось на неї в дії. Нічого не встигли побачити? Давайте це виправимо. Створимо власний клас, що наслідується від існуючого класу Chrome, і замінимо його метод execute, який відповідає за відправку команд до браузеру на виконання. Додамо невеличке очікування, щоб команди виконувались з затримкою, і ми могли розгледіти, що насправді там відбувається. Перезапустимо програму. Ось ми логінимось у систему, обираємо два продукти і переходимо у корзину. Далі переходимо до оформлення покупки, заповнюємо форму, підтверджуємо покупку і перевіряємо, що корзина пуста. На цьому етапі наша програма вважається завершеною. Видалимо створений клас, він був нам потрібен лише для демонстрації роботи коду. Хоч ця програма і працює як потрібно, ми не можемо її вважати тестом. Ми лише запускаємо команди послідовно по черзі і таким чином змушуємо браузер виконувати наші накази. Щоб перетворити цю програму на pytest тести, в першу чергу нам потрібно перейменувати файл. Pytest очікує, що назва файлу, що містить тести, буде починатись з префіксу test. Далі створимо функцію, також з префіксом test.
І перенесемо усю нашу програму в нього. Тепер це дійсно Pytest тест, і ми можемо його виконати. Оскільки код в тесті успішно виконався без жодної помилки, тест вважається пройденим успішно. Тепер ми можемо користуватись інструментами Pytest, щоб спростити нам тестування. Наприклад, ось цю незграбну перевірку на виникнення помилки ми можемо замінити на використання контекст-менеджеру Raises із бібліотеки Pytest. І це жодним чином не вплине на результат нашого тесту. Далі, власне, переходимо до використання фікстур. Перша фікстура, яку ми створимо, буде відповідати за ініціалізацію і запуск браузеру, а також його закриття по завершенню виконання тесту. Створимо функцію, позначимо декоратором її як фікстуру, перенесемо в неї код, що ініціалізує браузер, інстанс браузеру і буде результатом роботи фікстури, адже ми його будемо використовувати для взаємодії з запущеним браузером. Використаємо ключове слово yield, щоб повернути інстанс браузеру. Після ключового слова yield ми можемо додати код, який виконається після виконання тесту, і навіть якщо тест впаде з помилкою. Тут ми будемо закривати наш браузер, щоб переконатися, що він не залишився десь там у відкритому стані. Щоб використати результат роботи фікстури в тесті, просто передамо назву фікстури вхідним параметром у тест. Тепер ми можемо перевикористати фікстуру в декількох тестах, якщо нам це потрібно. А ініціалізація та конфігурація браузеру повністю відокремлена від логіки самих тестів, що дасть нам змогу змінювати конфігурацію браузера без необхідності змінювати тести. Запустимо тест і переконаємось, що усе працює як треба. Наступним шагом ми могли б виокремити ще одну фікстуру, яка відповідає за вхід користувача у кабінет. Це не буде зайвим, адже це найперше, що користувач повинен зробити, щоб почати працювати з нашою аплікацією. В даному випадку фікстура буде використовувати результат роботи попередньої фікстури, та сама, в свою чергу, не буде повертати нічого корисного, тому нема сенсу передавати її назву вхідним параметрам у тести. Замість цього зазначимо, що ця фікстура буде завжди автоматично виконуватись перед кожним тестом. А саме встановимо флаг AutoUse True. Наш тест працює як і раніше, а ми в свою чергу винесли декілька загальних шагів з тесту і зможемо їх перевикористати у наступних тестах. А це, мабуть, є якраз найскладнішою частиною тестування.
Ми маємо базовий тест, який працює і виконує все як потрібно. Це наш базовий позитивний сценарій. Тепер на основі базового тесту ми будемо створювати тести, які перевіряють різні інші аспекти і нюанси роботи нашої аплікації. Наприклад, ми хотіли би перевірити можливість не тільки додавати товари в корзину, а також і видаляти їх з неї. Створимо новий тест на основі попереднього. Опишемо його очікувану поведінку. Приберемо зайві шаги в самому тесті. І додамо нові в кінці. Після видалення елементу з корзини перевіримо, що в корзині залишився всього один елемент. Тож нам треба додати лише один єдиний додатковий шаг, а саме видалити елемент зі сторінки. Поставимо breakpoint і запустимо програму в debug режимі. Програма призупинить своє виконання якраз вчасно, і ми можемо проаналізувати сторінку у браузері. Знайдемо кнопку, на яку ми плануємо натиснути. Ми цю кнопку будемо шукати по I D і по tag name. Запустимо в PyCharm такий собі калькулятор, який допоможе нам поекспериментувати. Йому доступні усі об'єкти тесту, і ми можемо з ними погратись. Ми вже знайшли два елементи корзини, items. Тепер лише потрібно знайти ту саму кнопку для першого елементу. Використаємо пошук по C S S-селектору для спрощення. Супер, локатор вірний, кнопка знайдена. І тепер використаємо команду click. Як бачимо, сторінка змінилась, і це саме те, чого ми від неї очікували. Можемо перенести працюючу команду у тест і перезапустити його, щоб перевірити, що тест успішно виконається. У нас тепер вже є два робочі тести. Додамо третій, зовсім простенький. Перевіримо, що як тільки користувач увійшов у систему і знайшов корзину, в нього нема жодного доданого товару. Для цього нам потрібно лише прибрати купу зайвих шагів. І можемо вважати тест готовим. Запустимо усі тести разом.
Супер, ми маємо дуже крутий прогрес. Якщо ми подивимось на перші два тести, ми можемо побачити, що вони мають багато спільного. А саме, додавання двох товарів у корзину на початку тесту. Ці два товари ми можемо вважати певною передумовою, яка повинна виконатись, щоб ми взагалі перейшли безпосередньо до самого тесту. То давайте створимо ще одну фікстуру, яка буде відповідати за початкову підготовку кабінету користувача. Ця фікстура також використовує сесію для управління браузером. Запозичимо рядки коду із тесту, які відповідають за додавання двох елементів до корзини. Приберемо відповідну логіку із тестів, адже тепер ми її будемо виконувати безпосередньо із фікстури. Тепер її треба використати, але лише для двох тестів із трьох. Ми не можемо використати флаг AutoUseTrue, бо таким чином фікстура буде виконана для усіх тестів у модулі. Замість цього, для кожного тесту, де це необхідно, додамо декоратор useFixture. Оскільки наша фікстура повинна виконуватись тільки після того, як користувач зайде в кабінет, додамо до цієї фікстури декоратор useFixture, яка і відповідає за вхід користувача у кабінет. Таким чином, ми будемо стовідсотково впевнені, що користувач не спробує додати елементи у корзину раніше, ніж він зайде у кабінет. Запустимо тести і переконаємось, що усе працює як потрібно. Винесемо усі створені фікстури у файл conftest, щоб за потреби ними міг скористатись будь-який інший файл з тестами у цій папці. Жодного імпорту не потрібно. Pytest виконає пошук фікстур самостійно. І усі наші написані тести виконаються успішно. Під кінець скористаємось суперфічею – параметризацією фікстур, і подивимось, як вона нам допоможе. Нехай ми хотіли би запустити усі тести спочатку на браузері Chrome, а потім на браузері Firefox. Параметризуємо фікстуру Session і вкажемо два параметри. Всередині фікстури отримаємо доступ до поточного параметру. І якщо це Chrome, створимо сесію з Chrome. В іншому випадку створимо сесію з Firefox.
І якщо Firefox WebDriver на вашому комп'ютері налаштований правильно, ви зможете запустити усі тести для двох браузерів по черзі. Тож ми виконаємо шість тестів замість трьох. Зверніть увагу, щоб запустити тести для двох браузерів, ми жодним чином не змінювали самі тести. А ця умова може бути дуже критичною, якщо, наприклад, к цьому моменту у вас написано не три тести, а сто три тести. Це якраз і є одна з переваг фікстур. Ви відокремлюєте логіку тестів від логіки конфігурації браузера і підготовки даних, і таким чином отримуєте набір надійних модульних конфігурацій, які можна комбінувати між собою, будувати на основі них певні такі ланцюжки, і це допоможе побудувати саме такі умови для запуску тестів, які вам потрібні. А на сьогодні це все. Тестуйте ваш код, користуйтесь фікстурами і да прибуде з вами сила, сила Pytest. Побачимось у наступних відео.